Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді будуть LED-лампи Tempest моделі K903. Лампи представлені в H7 цоколі і, на жаль, в їх конструкції я не бачу нічого особливого. Лампи такої або схожої конструкції я спостерігаю вже протягом, мабуть, останніх 4-5 років. Тобто це не якісь там нові технології, нові розробки, а просто вже існуюча модель LED-ламп, яку дана компанія вирішила там продавати під власним брендом. Також тут застосовуються, знову ж таки, на мій погляд, застарілі світлодіоди виробництва CSP, які, вже і морально, і, мабуть, технологічно застаріли, хоча виробник заявляє нам 50 Вт потужності і 6000 люмен світлового потоку. Ну, як мінімум на комплект, тобто по 25 Вт на лампу, це можливо. Але щоб вижати з 25 Вт 3000 люмен, треба дуже сильно постаратись і потрібні якісь більш сучасні світлодіоди і більш сучасні технології. Тут я знову ж таки бачу конструкцію застарілу. Але все ж таки система охолодження тут активна, отже, виробник нам натякає на те, що якась потужність у даних ламп все ж таки присутня. Що стосується всього іншого, цоколь металевий, він тут так досить щільно встановлюється. В принципі, щоб його демонтувати, знадобиться якийсь інструмент або хоча б взяти в руки ганчірку, тому що просто пальцями цоколь боляче навіть провернути для того, щоб зняти його. Цоколь металевий з фіксатором, і це, звісно, плюс. На нашій крильчатці кулера є захисна решітка, знову ж таки, це плюс. Тут виробник подумав і постарався. Дріт живлення під'єднаний до лампи дуже ненадійно, як ми бачимо, тобто немає ніяких додаткових проставок, як мінімум він просто може відірватись. Тут ми бачимо, він просто припаяний і ось так собі тіліпається. Або може просто перетертись через оці гострі грані. Додаткової захисної ізоляції на дроті я не бачу. Контактна група стандартна H7, ну і в принципі також ми тут бачимо невеличкий драйвер. Отже, на перший погляд можу сказати, що лампи трішки застарілої конструкції, і при цьому у самої конструкції є певні технологічні недоліки. Ну і ще я бачу невідповідність заявлених характеристик до будови або конструкції ламп. Тому зараз нам потрібно їх протестувати і з'ясувати, де саме нас намагається обдурити виробник. Отже, при напрузі 13,7 вольт лампи споживають 1,7 А. Їх потужність 22,6 Вт. Світловий потік 1335 люмен. Ефективність 58 люменоват, кольорна температура 5,5 тисяч Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм трішечки впав до відмітки 1,6 А. Потужність 22 Вт. Ну, в принципі, майже дотягує до 25 заявлених виробником. Світловий потік 1225 люмен, що вдвічі менше, навіть більше в 2,5 рази менше, ніж заявляє виробник. Ефективність 56 люменоват, кольорна температура 5783 Кельвін. Якщо під'єднати ці лампи напряму до акумуляторної батареї, щоб не мати обмежень по струму, хоча струму в нас тут вистачало, ми отримаємо ті ж самі показники, що і від сферичного фотометра. Ну, можливо, там буде якась похибка. Загалом від акумулятора ми отримали 1232 люмен. Отже, деякі результати були для мене, можна сказати, передбачувані, тому що наявність кулера в будові даних ламп однозначно нам говорить про те, що їх потужність більша за 20 Вт. Виробник заявляє по 25 Вт на лампу, ну, відповідно, десь ми отримали 22-23 Вт, що, можна сказати, майже відповідає дійсності. А от щоб з цих 20, там, 23, 25 Вт отримати 3000 люмен, потрібна вже трішки інша конструкція, інша будова і інші світлодіоди. І знову ж таки, ну, було передбачувано, що при ось такій потужності лампи при такій будові точно не дадуть нам по 3000 люмен на кожну лампочку. Показники склали там приблизно 1200-1300 люмен, що в 2,5 рази менше, ніж обіцяв нам виробник. Але це все половина історії, в нас ще є інша половина, яка стосується практичного застосування. Ну що ж, дані лампи в нас мають, можна сказати, нестандартну геометрію світлотіньової межі. Тобто тут така рівна пряма лінія без пташечки з правого боку. І це трішки розчаровує, тому що з такими лампами ми будемо погано підсвічувати обочину, відповідно, буде погано видно пішоходів, дорожні знаки тощо. Але, в принципі, ця рівна горизонтальна лінія, вона досить чітка, і ми бачимо, що вище світлової плями у нас суцільна темрява, тобто розділення в нас ось цієї межі на світло і темряву досить непогане. Єдине, що обочина все ж таки освітлюється поганенько. Зараз ще подивимось на чорно-білі знімки, а далі візьмемо люксметр і проведемо контрольні заміри. В самій контрольній точці 1 освітленість невисока, у нас от найяскравіша світлова пляма сантиметрів на 10 нижче від края СТГ. Тут освітленість 3110 люкс. Точка 2 1190 люкс. Точка 3 530 люкс, точка 4 750 люкс, точка 5. Тут ми бачимо досить високий показник 150 люкс. І точка 6, це освітлення обочини. В принципі, тут так само 145-150 люкс. Якщо піднятись трішки вище, тут взагалі світла немає. 20, 30, 40 люкс. Додаткова відсутність осліплюючого фактору ми можемо продемонструвати ще наступним чином. Я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри, можу спокійно на неї дивитись, не напружуючи очі, і при цьому ми бачимо, що нижня частина тулуба у мене добре освітлена, і якраз по лінії термінатора верхня частина тулуба повністю знаходиться в темряві, в тіні. Також цей момент ми можемо порівняти з іншими лампами з минулих наших тестів. В якості опонентів для порівняння я взяв лампи Philips Ultinon Pro 9100, Ideal U9 Pro S і звичайні галогенки від Osram. Як ми бачимо, лампи Tempest все ж таки по яскравості і освітленості виграють у звичайних галогенок. Але тут в нас основна проблема – це не яскравість, а світлотіньова межа, яка суттєво відрізняється і від галогенок, і від Philips, і від Ідеала. Також хочу звернути увагу, що, наприклад, ось ці лампи за своєю яскравістю мало чим поступаються лампам від Philips, але коштують значно дешевше. І якщо у ламп Tempest була б нормальна світлотіньова межа, то вони б могли б стати нормальними такими суперниками для більш дорогих Philips Ultinon Pro 9100. Ну і нарешті Ideal U9 Pro. Тут ми просто бачимо, як можуть світити яскраві лампи, у яких дійсно ми наміряли 3000 люмен. Ті 3000 люмен, які нам обіцяв виробник Tempest. Як ми бачили з даного відео, для рефлекторної оптики дані лампи навряд чи підходять. Що стосується лінзи, то, звісно, в лінзованій оптиці вони будуть світити набагато краще, тому що там же лінза буде формувати світлотіньову межу, і зазвичай з лінзою будь-яка лампа світить класно. Але все ж таки у цих ламп не такий високий запас яскравості для того, щоб рекомендувати їх для лінзи. В лінзі вони будуть працювати нормально, лінза ще там вкраде якусь частину світлового потоку, Але знову ж таки можна підібрати щось більш яскраве і цікаве. Тому для мене ці лампи залишаються загадкою. Тобто для рефлекторної оптики я їх би точно не рекомендував би, в лінзу можна, але навряд чи ми отримаємо там якісь класні характеристики і хорошу освітленість. Для лінзи можна брати лампи більш потужні, які призначені саме для лінз. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!